За моєю спиною ви бачите дамбу, насипна дамба, яка була частиною шляхопроводу з лівого берега Дніпра на правий берег Дніпра. Справа в тому, що під час боїв Другої світової війни мости Стрілецького, що з'єднували два береги Дніпра, і гребля Дніпрогесу були зруйновані. Тому постало питання з'єднати два береги Дніпра, і було вирішено побудувати мости в південній частині Хортиці, які б вели б з вокзалу Запоріжжя-1 на правий берег. Роботи почали з 6 січня 1944 року і буквально за 48 днів до 20-23 лютого 1944 року ці мости були побудовані. Дуже багато роботи велось саме вручну. Сюди закликалися робочі з Комунару, із Запоріжсталі, із Мостобуду. А найбільш складні роботи вже виконувалися машинами. Роботи велись в складних умовах, це була сувора зима до мінус 20, буревії, льодоходи. Вбивалися сваї, сваї було вбито понад 1500 штук, робилися спеціальні конструкції. Одна з таких конструкцій, до речі, має цікаву історію. Консольна конструкція над прохідною частиною для судів моста була знайдена біля річки Кагальник, це зараз Ростовська область. Її втратили німці, мостобудівці її знайшли і пристосували під цей міст. Вона важила 600 тонн, і для цього, для її монтажу потрібен був дуже важкий консольний кран, який потім дуже багато побудував цих мостів. Зрештою, мости були побудовані. Міст з лівого берега на Хортицю довжиною 1330 метрів. Потім на Хортиці був спеціальний роз'їзд гвардійський, так званий, північніше від заходу. Було побудовано ще один міст довжиною 550 метрів. Таким чином, два мости і загальна довжина сягала декілька кілометрів цього шляхопроводу. Потім залізниця виходила на правому березі, йшла до теперішньої Бабурки і з'єднувалася вже існуючою гілкою. Зазначу, що мости стали в стрій, до 30 км на годину була швидкість потягів на цих мостах, і проіснували вони 9 років. Притул до того моменту, коли в 52-му році було побудовано і стали в стрій мости Преображенського, була відбудована гребля. Ці мости розібрали, але залишки їх до 56-го року ще були видні, але в 56-му році ми знаємо, що було побудовано Каховську греблю, рівень води піднявся, і залишки мостів, в тому числі і гребля, яку ви бачите за моєю спиною, сховалася під водою. І, по суті, те, що ми бачимо зараз, це перше за майже 70 років можливість побачити залишки цих мостів.
Діяльності потрібно було робити. Тому побудували Каховську греблю, побудували Північно-Кримський канал, щоб вода самотьоком йшла в... Так, це головна. Електрифікація другорядна, сюди будувати головна мета.